Астрологічний прогноз війни на Донбасі і в цілому війни у дві тисячі двадцять шостому році. Навіщо Росії весь Донбас? Навіщо Путіну звільнення Донбаса в лапках? Кому вигідно захоплення Донбаса? Як довго російська армія атакуватиме Донбас? Захопити, привласнити – <clears throat> це тема знака зодіака Телець. І допоки в Тельці знаходиться планета Уран, тобто до травня дві тисячі двадцять шостого року, на цій енергії загарбники роблять свою війну. Тобто, за моїми прогнозами, активна фаза війни не може тривати більше, ніж до травня. Навіть я вважаю, що вона дещо раніше має закінчитися. Тому що коли Уран вийде з Тельця, то ідея загра-, заграбастати, захапати землю, вона закінчиться. Телець – земля, Уран означає, ну, якісь процеси, пов'язані з землею, кризові. <clears throat> Навіщо Путіну звільнення Донбаса? Уран означає звільнення, а Телець означає землі. То лі російські астрологи підказали Путіну, то лі самі вони якось так придумали. Але вони таким чином дають реальну енергію, яка резонує з колективним підсвідомим росіян. Тобто, бо Уран означає звільнення, а Телець означає земля. Таким чином, ця, значить, теза російської пропаганди звільнення землі, вона поки Уран в Тельці, теж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На початку повномасштабного вторгнення ще в одному знаці стихії землі в Козірозі був планета Плутон. Але <clears throat> зараз Плутон вже вийшов із Козірога, і тому мова зруйнування української держави вона вже не стоїть. Бо на початку війни Путін ставив задачу зруйнування української держави, бо Телець означає гроші і земля, майно території, а Козірог означає держава. Вже знищення української держави питання не стоїть, Плутон вийшов з Тельця. Але гроші на війні, заробітки <clears throat> міжнародних корпорацій ще поки актуальні до травня дві тисячі двадцять шостого року. <clears throat> А планета Уран в астрології означає революційні зміни. І Уран в Тельці означає революційні фінансові зміни. Тобто революційні фінансові зміни теж до травня, а, а також в світовій економічній системі, а також Уран означає, ну, таких креативних людей, а також маргіналів, людей, в яких немає ну, стабільної там роботи, або стабільної сім'ї, або стабільної, ну, і ще чогось, і вони йдуть в російську армію. Тобто Уран в Тельці, в армії багато маргіналів і дивних людей, які з військовим, ну, з військовою темою не пов'язані і воюють за гроші. Тобто Телець означає гроші, Уран означає отримати їх дивним шляхом. Ну і взагалі специфічні всякі ситуації з грошима, в тому числі корупція. Теж не далі, ніж травень вона може бути.
Уран означає сучасні технології, і світові корпорації заробляють на війні великі гроші. Теж гроші на війні, це до травня актуально. Може бути, далі не актуально. <clears throat> Також з Ураном пов'язані необичні професії людей, в тому числі астрологи, тарологи, відьми, тих, хто робить передбачення. Теж, поки Уран в Тельці, то у людей таких, таких професій збільшений заробіток, збільшений попит на їх інформацію, збільшена популярність таких пророків і передбачувальників. І також вони займаються більш матеріальними питаннями, тобто хто пропав, що робити, як зберегти життя. <clears throat> При виході Уран Близнюк, Близнюки вони будуть займатися менш матеріальними питаннями. Також Телець означає майно, а Уран означає ураган, ракетні обстріли, різкі зміни. Тож, а поки Уран в Тельці, то люди, які хочуть спокою, вони спокою не мають. Тобто Уран в Тельці — це означає неспокій для спокійних людей. <clears throat> За моїми прогнозами, процеси закінчення війни почнуться не раніше лютого дві тисячі двадцять шостого року і триватимуть десь з лютого по травень дві тисячі двадцять шостого року найближчим часом. Дякую вам за увагу, діліться цим відео, пишіть свої коментарі і запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі до новорічних свят. Дякую учасникам цього і минулих зборів.